Я сподіваюсь, усі підписались на мій канал. А хто не підписав... Друзі, привіт! Ви на каналі Only Meat, і сьогодні ми будемо готувати овочевий салат на мангалі, який гарно підходить до вашого м'яса. Ну що, поїхали? Поки у нас горить полум'я, на полум'ї будемо смажити баклажани. Беремо наші баклажани. Ти не баклажан. І на шампур. Краще на два шампура, щоб ніде не впали, не вивалилися. Поправляємо наші дрова. І прямо на полум'я наші баклажани. Шпага Д'Артаньяна. Поки готуються наші баклажани, беремо ніж і ріжемо цибулю. Цей завеликий, цей закривий, це щось для полювання. І оцей кухонний, те, що треба. Перегортаємо наші баклажани. Ось такі вони зараз. Переді мною ємкість з холодною водою. І зараз у неї будемо знімати наші баклажани. Даємо трохи охолонути нашим баклажанам і потім будемо їх чистити. Поки стинуть наші баклажани, надінемо на шампур перець та помідори. Надягаємо наші перці на шампура так, щоб попка була з однієї сторони, голова з іншої. Я взяв два види перця, щоб наш салат був не тільки смачний, а ще й яскравий. Так само наші помідори, щоб оця попка була з однієї сторони і равномірно смажилась. Помідори трішки більше, щоб салат був соковитий. А щоб трошки додати пікантності в наш салат, я взяв гострий перець. Хто не любить, не треба. Помідори та перець будемо смажити вже на вугіллі. Але завдяки тому, що ми жарили баклажани на полум'ї, буде такий смак диму, дуже смачно буде. Завдяки солоній та холодній воді дуже легко чиститься баклажан. Ще така золотиста скоринка в нього. Ммм, а як пахне. Підійшло наше вугілля, і зараз будемо смажити перець з помідорами. І скажене полум'я. Хвилин п'ять-шість перегортаємо. Дивись, який шалений дракон. Помідорчики. І перчик такий повинен бути трохи чорний. Такий є. Поки готуються помідори з перцем, беремо часник. Такий ядрений часник. Часник до нашої цибулі. І переходимо до нашої кінзи та базиліка. І все йде на базу. Ще до нашого салату додамо трошки зеленої цибульки молодої. Поки наші овочі смажаться, я вже приготував цибулю, усю зелень, яку хотів. Потім ми вже наріжемо всі наші овочі.
Помідори вже готові. Шкурка сама так слазить. Пішов перчик. І наш перчик-дракончик. Почекаємо трошки, поки наші овочі охолонуть, і будемо чистити. Після чистки нарізаємо в салат. Найприємніша частина цього діла, цього салату, це чистка овочей. Якщо овочі добре посмажені, то вони дуже легко чистяться. А це чистити ще краще. Як гарно чиститься помідор, дуже добре його запекли. Я сподіваюся, усі підписались на мій канал. А хто не підписався, у вас є гарна можливість. З вас підписка, лайк і комент. Друзі, а зараз нарізаємо овочі. Бажано однаковими шматочками. Відрізаємо головки баклажанів. Я роблю три надріза, точніше два, на три частини, потім отакими кубиками. І усе в ємкість. Потім нарізаємо перчик, ще один перчик. Збираємо насіння, щоб потім у нас перчик не виріс. Так, наші помідори. І теж нарізаємо. Ну, важко буде кубиками. Дуже добре запечений помідор у нас. Знову горить полум'я. Це не спецефекти. Це ми готуємося до наступного відео. А зараз в наш салат сіль, чорний перець та трохи красної паприки. Знову скажуть: паприка, паприка, достав вже з паприкою. І треба добре вимішати цей салат. Цей смачний салат. Може, ви через камеру чуєте цей запах? Ну чому так довго? Знімаю, знімаю, вже їсти хочу. М-м-м, дуже смачно. Трохи гостро, але дуже смачно. Ну що, друзі, зберігайте рецепт, повторюйте і дивіться наш канал. Приємного перегляду. Друзі, привіт! Ми на каналі Only Meat. І сьогодні готуємо не м'ясо. Ні, давай по-другому. На полум'я будемо смажити яскравіший та соковитіший. Друзі, а зараз на... Ні, подожди, подожди, подожди.